Які темні факти про Другу світову війну варто знати людям? Бригада Дірлевангера, названа на честь свого командира Оскара Дірлевангера, складалася із засуджених злочинців, які, очікувалося, не переживуть службу в підрозділі. Під час своїх операцій підрозділ брав участь у масових вбивствах цивільного населення та інших воєнних злочинах в окупованій Німеччиною Східній Європі. Серед офіцерів Вермахту та Ваффен-ес ес він здобув репутацію жорстокого підрозділу. Злочини включали масове зґвалтування і вбивство п'ятнадцяти медсестер Червоного Хреста та тисяч цивільних осіб. Після того, як війська увійшли до імпровізованого військового шпиталю, вони спочатку вбили поранених багнетами і прикладами гвинтівок, а потім почали групове зґвалтування жінок. Потім оголених медсестер, що стікали кров'ю, виводили на вулицю, підвішували за ноги і стріляли в живіт. Вони відповідальні за різанину на волі, масове вбивство сорока тисяч польських цивільних осіб. Їм було наказано вбивати все, що рухається. Крім того, людина, яка віддала наказ про масове вбивство, Гайнц Райнефарх, після війни жив мирним і заможнім життям, будучи мером невеликого німецького містечка. Він навіть виграв справу проти деяких журналістів, які намагалися викрити його злочини, а запити польського уряду про його екстрадицію були відхилені західнонімецькою владою. Японські офіцери випробували свої мечі на полонених американських льотчиках. Ветеран, якого я знав особисто, писав про друзів, які зникли безвісті після того, як їхній В двадцять п'ять був збитий під час нальоту. Пізніше з'ясувалося, що після полону їх використовували як багнетну практику. Коли вони дізналися про свою долю, то попросили, щоб їх розстріляли замість них. Кожного з них штрихнув багнетом член японського піхотного загону, загалом близько двадцяти п'яти разів. Іншим чоловікам відрубували голови. Доктор Гізела Перл, угорська гінекологиня, перебувала в таборі Берген-Бельзен. Вона робила аборти голими руками, щоб врятувати життя їхніх матерів, бо знала, що доктор Йозеф Менгеле любив експериментувати на вагітних жінках. Лайно, яке нацисти зробили з Білоруссю. Вони звозили цілі міста в церкви і підпалювали їх. Вони знищили ціле населення в сотнях міст. Вони також дозволили дітям виходити з церкви, нібито щадящи їх, а потім косили їх, почувши крики їхніх родин. Люди думають, що Гітлер був злом. Дірлевангер був практично сином сатани. Коли нормальні люди хочуть розважитися з друзями, вони йдуть дивитися кіно. Коли Дірлевангер і його друзі хотіли розважитися, вони вводили єврейським жінкам стрихнін і дивилися, як вони б'ються в конвульсіях від неймовірного болю на підлозі.
Якось я прочитав два щоденники солдата ес ес і солдата Вермахту. По-перше, Вермахт був жорстоким, кривавим і абсолютно причетним до Голокосту. Я просто випадково прочитав щоденник сапера, прикріпленого до найбожевільнішого підрозділу ес ес у війні. Здається, він називається «Моє варшавське божевілля» Матіаса Шенка. Зрештою, він дезертирував, і, здається, йому було щиро огидно те, в чому був замішаний Вермахт і Німеччина в цілому. Ці історії наснилися в кошмарах, зокрема про те, як німці зібрали вагітних польських жінок для змагання з топтання коней. Солдат, як я вже казав, дезертирував, і його переховувала від власного командування польська родина. У щоденнику есесівця є така фраза: «Сьогодні ми спалили жидівську діру». Те, що ви ніколи не чули, це те, що сталося з переміщеними особами, або В П О. Понад сорок мільйонів людей не змогли повернутися туди, де вони жили раніше. Багатьом людям не дозволили повернутися. Багато хто не хотів повертатися. Це захоплююча історія, яка мало висвітлюється. Німеччина використовувала повій як біологічну зброю. За часів нацистської влади всіх повій, хворих на І П С Ш, ув'язнювали, щоб вони не могли інфікувати німецькі війська. Коли Німеччина почала втрачати позицію в окупованій Європі, вони звільнили всіх жінок, сподіваючись, що вони заразять війська союзників. Я не пам'ятаю, це сталося під час Першої світової війни чи Другої. Цілком можливо, що і в обох. Один з японських офіцерів, Масанобу Цуї, відомий незліченими військовими злочинами в Південно-Східній Азії, від маршів смерті до масових вбивств у лікарнях, цей покидьок уникнув Токійського суду і став агентом Ц Р У в С Ш А, а ще йому поставили пам'ятник в одній із японських префектур генерал Хома, який вважав себе гуманістом і був здивований, дізнавшись про факти маршів смерті після війни, був притягнутий до відповідальності за своїх підлеглих і страчений, поки Цуй був у бігах. Файли Ц Р У, розсекречені в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому роках, показують, що Цуй також працював на Ц Р У як шпигун під час Холодної війни. Серед воєнних злочинів цього виродка підбурював до агресивної прикордонної політики, яка спровокувала Номоханський інцидент. Сук Чінг спланував систематичне вбивство тисяч малазійських китайців, прагнув вбити всіх американських в'язнів і заохочував жорстоке поводження та випадкові вбивства в'язнів під час Багатаанського маршу смерті. Багато захоплених чиновників філіппінського уряду стратили. Саме завдяки жахливим експериментам, які проводилися над в'язнями табору Дахау, ми знаємо межі тиску, температури та інших факторів навколишнього середовища, які може витримати людський організм. Завдяки цим знанням НАСА змогла швидше розробити свої космічні скафандри.
Дуже сумно те, що коли Червона армія звільняла Аушвіц, деякі солдати давали в'язням їжу через те, що ті, вочевидь, були повністю виснажені. Річ у тім, що людський організм так влаштований, що раптове отримання великої кількості їжі після досить тривалого голодування може призвести до смерті від шоку, що і сталося з деякими з них. Це був дійсно трагічний елемент того, що сталося, тому що солдати, очевидно, лише намагалися допомогти, але, гадаю, це не завжди спрацьовує. Для когось це може бути очевидним, але значна кількість людей, які стали мішенню нацистів, померли не в таборах. Голокост від куль здійснювали воєнізовані ескадрони смерті на чолі з Генріхом Гіммлером, що діяли у складі ес ес. Вони були відомі як Айнзацгрупи і впродовж війни вбивали переважно цивільне населення, офіцерів розвідки, радянських службовців, євреїв, ромів та інших людей. Айнзацгрупи відрізнялися особливою жорстокістю, часто вербували місцевих жителів невеликих містечок і змушували в'язнів копати братські могили на узбіччях доріг. З в'язнів знімали одяг і цінності, а потім розстрілювали тих, хто залишився. Щоб дати вам уявлення про масштаби цих звірств, приблизно третина всіх єврейських жертв Голокосту загинула в результаті розстрілів. Айнзацгрупи були групою, яка несе повну відповідальність за ці смерті. Під час Нюрнберзького процесу двадцять чотири високопоставлені члени Айнзацгруп були схоплені і звинувачені у воєнних злочинах і злочинах проти людяності. Нюрнберзький процес завершився чотирнадцятьма смертними вироками і двома довічними ув'язненнями, але тільки чотири з них були виконані, а решта була змінені на більш м'які покарання. Існування підрозділу сімсот тридцять один та багато інших звірств, скоєних Японією. Це поширена відповідь на Reddit, але за межами нашої маленької ехокамери більшість людей все ще абсолютно не усвідомлюють, наскільки жахливим було під час Другої світової війни, було настільки ж поганим, як і те, що робили нацисти. А в деяких випадках можна навіть стверджувати, що їхні вчинки були гіршими. Країни світу не хотіли повертати своїх євреїв, адже вони вже встигли заселитися в їхні будинки та підприємства. Вбивства продовжувалися і після закінчення Другої світової війни та падіння Німеччини. Це один з найбільших факторів, що призвів до того, що сорок відсотків ізраїльських євреїв мають європейське походження.
Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.